Всім привіт! Мене звуть Микита Бак, я сержант запасу Сил протиповітряної оборони. Так сталося, що 2 роки я брав участь в російсько-українській війні, тепер говорю про неї максимально просто. Сьогодні ми спробуємо максимально просто оцінити те, чого нема, <laughs> тобто оцінити план перемоги, який нам презентували. Перед тим, як ми перейдемо до оцінки чогось нереального, я спробую нагадати всім, що у нас зараз відбувається реальна війна, і у нас зараз на фронті дійсно дуже важка ситуація. Після того, як ми втратили Вугледар, ну і плюс ми за минулий тиждень, за минулі пару тижнів ми взагалі втратили більше 10 населених пунктів, але найболючіша втрата – це втрата Вугледару, бо тепер противник має радіогоризонт вплоть до Курахова. Бригади, які боронять цю територію, чомусь не мають достатньо засобів РЕБ. От мені не зрозуміло, ми чомусь можемо писати плани перемоги там, або плани миру, тільки я не знаю, де вже подівся той план миру. Але чомусь провести там елементарні якісь дії для того, щоб забезпечити бригади там засобами пересування, засобами РЕБ, ми чомусь не можемо. Чомусь ефективізувати цей процес ми так і не змогли, і наша влада так і не змогла. Тому я прошу всіх небайдужих долучитися до збору, це зараз дуже важливо. Нашим хлопцям на тих напрямках зараз дуже важко, і засоби РЕБ допоможуть ефективніше працювати на цих ділянках, бо, ще раз кажу, противник після того, як взяв Вугледар, має радіогоризонт вплоть до Курахового. І куди розвернеться російська армія після того, як візьме Курахово, вже, в принципі, не буде важливим. Чи це буде Покровськ, чи це буде Дніпропетровськ з Запоріжжям, Дніпро з Запоріжжям. Це вже буде дуже неприємна історія, яка виведе дійсно війну на зовсім інший рівень. І ми будемо вже з вами балакати і розмовляти не про план перемоги, а про план можливої капітуляції. Ну, перейдемо до плану перемоги. Те, що я побачив і почув сьогодні у Верховній Раді, це мені більше нагадало лише одне слово – сюрреалізм. Цей вислів вперше якби мені прийшов на думку, коли я повернувся з армії. Бо коли я був в армії і ми втратили Авдіївку, я приймав участь в пройобі Авдіївки, якби, ну, типу, у мене не було жодного сумніву, що це все, що може взяти противник. І в той момент мені один полковник, який знаходився тут в тилових, скажімо, підрозділах, сказав: так все, тепер вони возьмуть все вплоть до Покровська. Я в це не вірив. Але після того, як я повернувся з армії, хотів сказати, в Україну, <laughs> в свободну, <laughs> в вільне середовище, от, вільне суспільство, не в армійське, то я зрозумів, що так, той полковник був правий, бо у противника дійсно є багато шансів для того, щоб це здійснити. Бо те, що відбувається там, і те, що відбувається тут, ну, це зовсім різні речі, і це взагалі два паралельних світи.
І те, що я бачу тут, це дійсно сюрреалізм. І винні в цьому не люди, винні в цьому ті, хто проводив таку мобілізаційну політику і таку мобілізаційну кампанію, взагалі таку інформаційну політику. Коли нам постійно розповідали про те, що от-от-от у нас перемога. Я реально був шокований, коли дізнався, бо коли я був в армії, я цього не знав, що у нас радник Офісу Президента Подоляк виходив і казав, що я буду після контрнаступу щось там виходити з вами на зв'язок з набережної Ялти, що ми вже скоро будемо в набережній Ялті. Що один відомий гурт навіть концерт в Ялті планував проводити і продавав квитки туди. Ну це взагалі, типу, ну це абсурд. При тому, що це люди, які... І суспільство в це вірило. Ну, типу, ау, типу, давайте повернемось елементарно, там план операції був літній, це дойти до Мелітополя, це, типу, було, ну, вершина успіху. Та про Крим навіть мови не могло бути, бо це, типу, нереально, бо у противника було багато сил та засобів. Але чомусь всі в це вірили. Таким чином суспільство було заколисане. Так само, як і, до речі, всі військові, військове середовище, всі вірили в те, що ми будемо наступати десь на Донецьк, а на півдні це буде просто, типу, обман. Але чомусь відбулося так, як відбулося. І ми продовжуємо йти цим самим шляхом, бо зараз нам презентують план перемоги в той момент, коли у нас сиплеться фронт. І в цьому плані перемоги, при тому про сипавшийся фронт не я перший сказав, це там сказав вже Бутусов і до мене люди, тому якщо комусь шити 111-ту держзраду, то спочатку їм, а потім вже мені. От, тому, типу, у нас сипеться фронт, і в цей момент нам розповідають про те, що от у нас є план перемоги, який нам дасть можливість перемогти. У мене виникає перше питання логічне, а де план миру з 10 пунктів? Ну, який, в принципі, якщо тверезо оцінити, то туди залишилось ще дописати 11-й пункт про те, що після підписання 10 пунктів Путін має ще на камеру відсосати у Юзика. От, типу, оце 11-й пункт туди ще треба було вписати, щоб це було точно нереалістично і ніхто не міг це виконати. Але, ну, типу, є оці 10 пунктів, де вони поділися? Чому про них вже ми нічого нікому не розповідаємо? Ми з ними носилися, носилися, все, їх нема. У нас тепер є план з 5, там, 4 чи 5 пунктів, який абсолютно нерелевантний і не відноситься до дійсності. Я чомусь не побачив в цьому плані, що я маю зробити для того, щоб ми перемогли. Я щось не побачив в цьому плані якихось рішень щодо мобілізації. Буквально от тиждень тому у нас був скандал, коли генеральний директор Стеко там укриває, це виробник вікон, укриває там матами військових. Ну, і яка була реакція? Ну, я дійсно це знаю з середини ринку, типу, що до нього на підприємство приїхали, роздали 800 повісток там, чи 700. Ну і що? І що кому доказали? Типу, ми через колено будемо ламати. Я всім нагадую, що ми, типу, перемогли через те, що ми є вільна нація, і перемагаємо через те, що ми є вільна нація. І розгромили ми росіян В Києві, на Харківщині, через те, що ці операції проводили вільні люди. Не ті, кого поймали десь і в бусик посадили, а вільні нормальні люди. І що в той момент, напевно, треба було з такими людьми, як оцей генеральний директор Стеко, як власник нашої ряби і так далі, знайти якісь точки взаємодії і сказати їм: хлопці, та йдіть в армію, тобі дамо там роту, тобі батальйон, тобі ще щось. Ні, у нас тут всі люди солдати. О, тобто людина, яка створила, наприклад, Костюк, який створив величезне підприємство, і у нас солдат. Та дайте йому бригаду, невже він гірше буде цих тупорилих генералів командувати? Ну, він буде краще командувати, бодай через те, що коли Косюку або дивіться, поведінка цієї людини, це генерального директора Стеко цього, вона недопустима, не можна нікого принижувати. Ким би ти не був, типу, в будь-якому разі треба залишатися людиною. Він просто вже, напевно, не витримав, на нього давило, тиснуло з усіх боків, а тут ще, ну, отакі обставини, тому він себе так повів. Але в будь-якому разі є один, ну, великий плюс, який чомусь ніхто не хоче заміщати. Коли, якби він командував бригадою, і йому б сказали, що слухай, там треба утримувати той напрям, чи робити якусь абсолютну дурню. Наприклад, є там, це з реального життя історія. Є позиція противника на висоті, а йому б сказали, закопуй своїх людей під висотою. Він би тому, хто йому сказав, би отак би розповів би і сказав, що дебіл, чи що, от є документи, статути і так далі. Відкрий, почитай. Бо він би не тримався за ту посаду, за ті, блядь, там 80-35 тисяч гривень зарплати і 100 тисяч бойових, бо він би правду, він би спокійно собі вказав би так, як є, і керував би так, як є. А навчити його – це невелике питання. У нього є менеджмент, 10 людей, він би собі взяв би 10 штаб з 10 офіцерів, які б йому казали, що робити. І повірте мені, в бізнесі будь-яке рішення приймається на основі консенсусу. Тобто спочатку дискусія, потім прийняття рішення. А не так, як в армії, якийсь ідіот сказав, ідемо туди, і всі йдуть. І ніхто і одиниці, хто боїться щось сказати наперекір. В армії є 2-3 людини, які можуть щось сказати наперекір, і їх намагаються зняти. Так от саме у нас чомусь Ішкулов, який сказав, що операція, це відомий там комбріг, героїчна людина, який сказав, що операція на Курщині, ну, вона не має сенсу. Його зняли. Має сенс операція на Курщині? Він був в чомусь неправий? Ну, типу, ну давайте ще трошки подивимось. І отакий от підхід до формування армії, що, типу, якщо ти не угодний, то ми тебе нахер, а ти угодний. І отакий підхід до мобілізації, та ми наловимо, та ви не наловите, пацани. Ну це смішно, блядь, ви нікого не наловите. А того, кого піймаєте, той в СЗЧ піде. Ну вже Офіс Генпрокуратури зливає, чи генпрокурора офіс і інші силові структури, вони вже в ЗМІ зливають інформацію про те, скільки людей в СЗЧ, для того, щоб щось робилось, чи щось відбувалось. І от у нас от такий піздець робиться, а нам кажуть, план перемоги 5 пунктів, там НАТО, що, ще щось. Це сюрреалізм.
Те ж саме про сюрреалізм каже Кирило Верес, це герой України, повний кавалер ордена Богдана Хмельницького. Це людина, яка так само там, яка дуже давно не виходила з зони бойових дій. Бо і він так само, як і я, вірив в те, що ми обов'язково там, ну, вірив в те, що спочатку, що ми переможемо, потім там в те, що у нас суспільство, ну, знає, що відбувається. А зараз він вийшов там на 2 тижні у відпустку по сімейних обставинах. І, типу, і він роздав вже 5 чи 6 інтерв'ю, в яких він каже: та ви що, то йобнулись тут всі чи що? Ви що, не бачите, що робиться? Який 91-й рік? Які? Він каже, про що ви кажете, люди? Я вже не знаю, якщо Герой України каже, про що ви кажете, типу його не слухати, про які плани перемоги? Та ми переможемо, вони нам все віддадуть. Я так само вважаю, що ми переможемо і вони нам все віддадуть. Але не зараз, і це прямо зараз не робиться. Сьогодні ми маємо, та нічого, цього не буде. Треба реформа армії, треба інший підхід, тири-тири-тири. От. Не можна всього цього робити. Зараз, ну, не найкращий момент для всього цього. І ми чомусь не слухаємось того, що каже, не прислухаємось до того, що каже Верес. Ми не прислухалися до того, що казав Залужний. По Залужному може бути багато питань, але це наш найкращий військовий, який казав, що ну це нереально зробити. Ну не те, що він не хоче, він каже, ну це нереально зробити. За це що його зняли? Ну, типу, знайшли рішення. І що найбільш смішне, ну, смішно, наскільки тупорилі люди. Ну, типу, я не знаю, хто там в Офісі президента керує, наскільки бездарно це зроблено. Ну, та залиште ви його на посаді, хай, типу, змусьте його робити оцей весь бред, який зараз відбувається. Ви бодай йому рейтинг ви порубали. А так він пішов на білому коні, ну, красавчик, і все, нема питань. Тепер у нього найвищий політичний рейтинг, як ви будете його рубати, це велике питання. Що я згадав про політичний рейтинг, бо це не план перемоги, це не план перемоги у війні, це план перемоги на виборах, де дуже все, мета якого дуже проста. Союзники мають оці нам 5 пунктів дати, а союзники нам не дали ці 5 пунктів, ну все, тоді ми щось там підписуємо з Путіним, але це не ми винні, це все союзники винні. Ну і плюс ще, звичайно, недалекоглядність менеджменту, яке оточує Зеленського. Чого він недалекоглядний? Тому що вони ніколи не були успішними менеджерами, вони не проходили ніякого шляху, вони просто в конкретний момент робили один конкретний продукт, це політичну сатиру, для одної конкретної людини за дуже великі неринкові кошти. Що ці кошти неринкові? Бо подивіться, скільки фільмів купив Netflix з того, що робив 95-й квартал. Подивіться на те, що зараз таке 95-й квартал, коли у них не вистачає компетенції, навіть там, ну я вже мовчу про якість жартів, про ці всі пісні, ну це бред. Але коли вони вже загиблих військових використовують, ну при тому, що вони несвідомо це зробили, але типу, ну у них це свідчить про якість їхнього факт-чекінгу, їхньої підготовки і так далі. Вона нульова, та це, їхній підхід такий, та це бидло все, що завгодно схаває. Ну, типу.
Ну, люди не бидло, люди все бачать. І от наслідки такого керування. Тепер ми оцей план перемоги, який сьогодні нам презентували, чи вчора, там, сьогодні, дивлячись, коли ви це побачите, він був превалентним в 2022 році. Але в 2022 році ми розповідали, що Путін має піти за кордон, і ми там всіх переможемо і так далі. При тому, що, ну, я не впевнений, що ми на той момент мали стільки сил та засобів, і всі, хто був в армії, ну, майже всі вірили в те, що, ну, максимум там десь Донецьк, десь щось там, ну, ніхто не вірив в тотальний розгром путінської армії. <coughs> Ми продовжуємо грати в політику, ми продовжуємо намагатися відтермінувати незручні для нас ситуації. Ми продовжуємо не казати суспільству про те, що воювати будуть всі, про те, що це війна назавжди. І про те, що нам на поточний момент нам треба пауза. Ми все це не хочемо казати. Але це доведеться казати. Єдине, що мене дуже лякає, це те, що поки ми граємось з суспільством, ми можемо догратись до того, що нам доведеться розмовляти не про плани перемоги чи не про плани перемовин, а про плани капітуляції.